Доброго дня, загальний розклад. Підказка від Всесвіту. Відносно благополуччя і достатку, фінансово-матеріального, вашої реалізації, відносно особистого життя. Отримаєте інформацію, інформація на порозі, вже в дорозі, або пропозицію відносно роботи, ну або от дана інформація дасть вам можливості ясності розуміння, як досягнути цього благополуччя і достатку. Ну, або це шанс, можливість, пропозиція по роботі. То дана пропозиція, дана інформація, яка вже в дорозі, дасть вам можливості вийти з бідності, безрезультативності, фінансової кризи. Від чоловіка доленосна ситуація. Суд вищих сил відбувся саме по відношенню до тих людей, які вам закривали шляхи і не давали вам можливості розвитку. Кардинально зміниться ситуація і відносно особистого життя в тому числі. Ну, вам говорять, що завдяки тому, що ви боролись, завдяки тому, що ви діяли, ви проявлялися, ви протистояли саме цим людям, які вам закривали шляхи і не давали вам можливості досягати результативності, ви отримуєте від вищих сил шанс, можливість, рука допомоги від вищих сил – це буде прояв ваш бік людини, чоловіка, з пропозицією, яка й дасть вам можливості вийти з бідності, безрезультативності. Нове починання, в декого це в особистому житті. Ви здобудете для себе шанс, можливість, ясність розуміння. Дані зміни вже в дорозі, які кардинально змінять ваше життя і будуть потребувати від вас активності відносно нового починання і тих шансів, можливостей, які ви отримаєте. Дякую.